Доброго дня! Мене звуть Панчев Дмитро. Я учень одинадцятого класу Виноградівського ліцею імені Олександра Олексійовича Банєва. Хочу представити вашій увазі раціоналізаторський проєкт еколого-натуралістичного напрямку в номінації «Сільськогосподарське дослідництво та лісництво». Тема моєї роботи – вплив тепличних умов на показники продуктивності томатів у порівнянні з ґрунтовими. Мета – дослідити та порівняти фізичні властивості томатів у тепличних умовах та у відкритому ґрунті. Завдання – дослідження і порівняння впливу тепличних умов на показники продуктивності томатів у порівнянні з ґрунтовими. Об'єкт дослідження – томати в парникових умовах та у відкритому ґрунті. Методи дослідження – спостереження за ростом розсади томатів, фізичні якості томатів, робота з літературою, робота в мережі інтернет та опитування. Виростити відмінний урожай томатів у тепличних умовах – мрія кожного досвідченого і початківця садівника. Парник для вирощування томатів повинен бути досить просторим, мати квартирку для провітрювання. Наша родина ставила перед собою мету виростити великі і солодкі томати для їжі та переробки їх в консервацію, а також порівняти, де врожайність буде вищою – у теплиці чи у відкритому ґрунті. Наша теплиця невелика – шістнадцять квадратних метрів, але для вирощування томатів для домашніх потреб нашої родини вона є достатньою. Минулого року ми з татом вперше побудували її. Для провітрювання вона оснащена невеликим вікном, яке відчиняється. Для зручного поливу, підгодівлі, підв'язки розсади та збору ягід майбутнього лунки, лунки зробили перпендикулярно від доріжки. Технологія вирощування рослин помідорів включає добір посівного матеріалу, порядок їх висадки і забезпечення належного догляду за розсадою. Ґрунтову суміш для сіянців ми готували самостійно, змішуючи одну частину біогумусу і дві частини чорнозему з власного городу. шістнадцятого квітня ми висадили в теплицю тридцять сім коренів розсади сортів «Малиновий смак» і «Багіра». Задля того, щоб порівняти врожайність та якість томатів, такі ж сорти томатів ми висадили просто в городі у відкритому ґрунті. Температура повітря була шістнадцять градусів, прийнялися усі корінці. Показники вегетації та росту томатів. Жовтим кольором позначені показники томатів у теплиці, блакитним у відкритому ґрунті. Тепличні томати раніше зацвіли і відповідно дали врожай раніше, ніж томати у відкритому ґрунті. Стосовно якості помідорів, то лише декілька томатів мали вершину гниль, а в той час, як у ґрунтових майже у всіх була така хвороба. Також я провів опитування, щоб дізнатися про смакові переваги оточуючих. Охочих набралося п'ятдесят п'ять осіб. Я дійшов висновку, що томати дуже популярні та є одним з улюбленіших овочів наших респондентів.
Першим питанням було, чи вирощуєте ви вдома томати? Всі відповіли так. Другим питанням було, де ростуть томати у вашому городі? п'ятдесят відсотків відповіли у теплиці, та інші п'ятдесят відсотків відповіли у відкритому ґрунті. Третім питанням було, які томати ви більше полюбляєте в їжі? двадцять відсотків відповіли свіжі, десять відсотків відповіли консервовані та сімдесят відсотків відповіли у будь-якому вигляді. Яку консервацію роблять з томатів вашого дому, було нашим останнім запитанням. Було безліч відповідей. У банках, аджику, томатний соус, томатний сік, квашені бочкові, борщову заправку, фаршировані томати із зеленню та кетчуп. Дієтологи рекомендують споживати свіжі томати перед захворюванням. В одному стакані томатного соку міститься половина добова норма вітаміну С та каротину. Я зробив висновок, що для отримання багатого і якісного врожаю томатів потрібна добре обладнана теплиця, якісний ґрунт, регулярний полив, правильний температурний режим та правильний догляд господаря за своїм майбутнім урожаєм. Вирощування томатів у відкритому ґрунті цього року було нераціональним, тому що якість томатів дуже низька, вони всі хворіють на вершину гниль. Вважаю, що це пов'язано з високою температурою повітря, відсутністю опадів, шкідниками рослин. Дякую за увагу.